Доброго дня! Останнім часом дуже часто спілкуюсь з тепличниками і отримую дуже багато запитань про стан весняної культури та перспективи другого обороту. Складні весняні погодні умови дуже сильно затримали вступ плодоношення основної культури огірка, а також продовжили період вирощування огірка. А це дуже сильно вплива-, вплинуло на формування площ під томатами в основних регіонах. Також е, хочу нагадати, що на ринку спостерігається дефіцит продукції томатів, а також е, формування ціни здійснюється за рахунок імпортної продукції. В зв'язку з цим нагадую, висів томатів в другий оборот, в залежності від регіону, відбувається для індетермінантних гібридів до десятого червня, а для напівдетермінантних гібридів може бути продовжений до вісімнадцятого-двадцятого червня. Прийміть, будь ласка, цю інформацію при формуванні осіннього вирощування. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайк, пишіть в коментах та отримуйте додаткову інформацію.